Представники ООН, України та Туреччини заявили, що надалі працюють для експорту українського збіжжя, попри заяву Росії про припинення своєї участі в зерновій угоді. 31 жовтня з України вирушили 12 вантажних суден. До українських портів прямують ще 4. При цьому, за словами українського військового командування, Росія обстріляла цивільні буксири поблизу Очакова, які транспортували баржу зі збіжжям. Більше про це та про інші теми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Отже, Юлю, вітаю тебе. Хочу спочатку поговорити про останні реакції щодо зернової угоди. Сполучені Штати активно вітали її підписання. Як зараз в адміністрації коментують те, що Росія припинила участь у цих зернових угодах?
Остапе, президент США Джо Байден назвав призупинення участі Росії в цій угоді абсолютно обурливим. На це він сказав, немає причин. Також держсекретар США Ентоні Блінкен прокоментував це, сказавши, що Росія продовжує використовувати їжу як зброю. У Сполучених Штатах закликають Росію негайно повернутися до повного виконання умов угоди, до участі у цій ініціативі, адже говорять, що призупинення цієї ініціативи матиме негайні негативні наслідки для продовольчої безпеки в усьому світі. Нед Прайс, це речник державного департаменту, нагадав, що від початку роботи цієї ініціативи вже вдалося експортувати понад 9,5 мільйонів тонн збіжжя, що допомогло уникнути голоду в низці країн. І він, зокрема, сказав, що, зокрема, були доставлене зерно до таких країн, як Афганістан, Сомалі та Ефіопія. Тому, знову ж таки, в Сполучених Штатах закликають Росію повернутися, закликають Росію припинити війну в Україні. І також говорять про те, що коли Росія призупиняє свою участь, це таке собі колективне покарання не лише українців, але й людей по всьому світу.
Any act by Russia to disrupt critical grain exports
Будь-які дії Росії, спрямовані на те, аби перешкодити життєво важливому експорту зерна, це фактично заява, що Кремлю байдуже, що люди по всьому світу мають платити більше за харчі або лишатися голодними.
would be essentially a statement that the Kremlin doesn't care if people and families around the world pay more for food or go hungry.
Ми бачимо, що Росія вдається до дій, які виглядають як колективне покарання українців.
We've seen Russia engage in what appears to be collective punishment for the people of Ukraine.
Це знову ж таки жорстко та іронічно в контексті війни, яку сама ж Росія і розпочала. Але призупинення Москвою участі в ініціативі рівносильне колективному покаранню решти світу, а особливо країн з низьким і середнім доходом, які так відчайдушно потребують це зерно.
Again, ironically and cruelly in the context of a war that Russia itself started. But Moscow's suspension of the initiative would be tantamount to collective punishment.
Юлю, до іншої теми. Сьогодні Росія знову завдала обстрілів по українських містах. У Генштабі ЗСУ, зокрема, заявили, що російські війська випустили по Україні 55 ракет, 45 із них вдалося збити. Як реагують на це на Заході?
Остапе, Нед Прайс, речник державного департаменту, прокоментував і це, безумовно. Зокрема, він сказав, що так виглядає, що єдина ціль таких атак – це насправді просто терор і спроба налякати українське населення, цивільне населення. Це те, як він сказав, що Росія робить від самого початку війни, яку ж вона і розпочала. Також Бріджит Брінк, це посолка США в Україні, вона сьогодні сказала, що команда посольства України разом із мільйоном українців сьогодні змушені були знову шукати притулку, сховища від абсолютно безсердечних і жахливих бомбардувань атак російських військових. Андерс Аслунд, це американський аналітик, який базується тут у Вашингтоні, він сказав, що насправді Путін продовжує собі рити ще глибшу яму. Він сказав, що коли Росія намагається йти на такі дії і намагається примусити світ менше допомагати Україні і примусити Україну до переговорів, насправді це має зовсім зворотній ефект. Андерс Аслунд сказав, що щоразу, коли атаки Росії стають ще більш жорстокими, у світової спільноти стає дедалі менше причин навіть розмовляти із, як він сказав, варваром. А також, ти знаєш, дуже багато зараз закликів лунають про те, що Україні надзвичайно необхідні системи протиповітряної оборони. Зокрема, міністр закордонних справ Естонії сьогодні сказав, що так, українські війська змогли збити переважну більшість ракет, однак 6 з них все одно прилетіли. І він сказав, що ми, як європейська спільнота, ми маємо зробити все, щоб цього не траплялося. І він сказав, що Європа і світ має робити більше і надавати, зокрема, більше систем протиповітряної оборони.
Протиповітряну оборону теж хочу поговорити. Ми знаємо, що такі заклики також лунають і від українського керівництва. Кажуть, що вона є критично важливою для захисту української інфраструктури. Які саме спроможності українцям можна очікувати найближчим часом від партнерів і яке ще озброєння, за оцінками експертів, можливо, зараз для України є необхідним?
Так, Остапе, ми знаємо, що у Сполучених Штатах активно працюють над тим, щоб вже на початку листопада доставити до України перші дві системи NASAMS із 8 обіцяних Сполученими Штатами. Як сказав Ллойд Остін, зараз працюють якраз над передачею цих систем, які вже були виготовлені. Також від заступниці речниці Пентагону ми почули минулого тижня, що насправді зараз українські військові продовжують навчання, як користуватися цими системами, як їх обслуговувати. Тому ці дві установки, нагадаю, це установки абсолютно новітні, які стоять на захисті, зокрема, Вашингтона і Білого дому, вони мають прибути, як очікується, на початку листопада. Однак, як говорять експерти, потрібно не лише це, потрібні, зокрема, більше артилерійських установок, артилерійських систем більшої дальності, а також танків, які просять українці. Як сказав Бен Годжес, це колишній американський генерал, а зараз військовий аналітик, в інтерв'ю нашим колегам, він сказав, що насправді українцям потрібні танки, зокрема, на зимовий час. І всі ці слова, які говорять зі Сполучених Штатів, Чому не можна передати ці системи чи з Європи, він вважає, що абсолютно є невиправданими на цьому етапі війни. Давай послухаємо, що сказав Бен Годжес.
I mean, the Russians clearly are losing in all facets of the battle on
Росіяни явно програють у всіх аспектах битви на землі і навіть на Чорному морі. Тому вони відповідають атаками на цивільну інфраструктуру, електромережі, багатоквартирні будинки, аби спробувати зробити міста непридатними для життя напередодні зими. Тож надання українцям можливості захистити своїх громадян, цивільних осіб та цивільну інфраструктуру я вважаю завданням номер один. Другим пріоритетом є продовження постачання високоточної артилерії великої дальності на кшталт систем «Хаймарс» та схожих до них. Звичайно, зараз вони також просять танки, гусеничні машини, адже вони можуть працювати ефективніше на вологому ґрунті. Я хотів би, щоб Сполучені Штати надали «Абрамс», а тоді Німеччина надала б «Леопарди». Я чув усі ці відмовки про те, чому цього ще не зробили. Я думаю, що це лише відмовки. Це одна з небагатьох сфер, де я не згоден з адміністрацією.
Юлю, дякую тобі. Будемо теж стежити за розвитком і цих подій. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко.